Історія та походження. Один B M W починала з авіаційних двигунів. Спочатку компанія тисяча дев'ятсот шістнадцятого року виробляла двигуни для літаків. Логотип B M W символізує біло-блакитний пропелер у русі. B M W заборонили виробляти автомобілі після Другої світової війни. Через зв'язок із німецькою армією компанія на кілька років перейшла на виробництво кухонних каструль та велосипедів. Перше авто B M W було ліцензованим британським Austin сім. Це була B M W Dixi дев'ятсот двадцять восьмий рік, копія британського автомобіля Austin сім, що стала першою машиною бренду. B M W розробила електромобіль ще у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. B M W тисяча шістсот два Електроантрієб брав участь у Олімпійських іграх у Мюнхені як екологічний транспорт. Легендарна решітка ніздрі B M W з'явилася у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Дизайн передньої решітки, відомий як ніздрі, вперше використано на моделі B M W триста три. Технології та інновації. B M W розробила перший у світі серійний турбований двигун. Це був B M W дві тисячі два Turbo тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, один із перших спортивних автомобілів із турбонаддувом. B M W M п'ять – перший у світі спортивний седан. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році B M W випустила M п'ять E двадцять вісім – перший спортивний седан, який виглядав стримано, але мав потужність суперкара. B M W розробила штучний звук для електромобілів. У B M W і чотири та X звук двигуна створив Ганс Циммер, відомий голлівудський композитор. B M W використовувала унікальні двигуни ві шістнадцять. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році інженери розробили B M W Goldfish – концепт із величезним шість цілих сім десятих літровим двигуном ві шістнадцять.
B M W першою випробувала електронну систему стабілізації D S C. Система «Динамічна стабільність контролю» з'явилася на B M W у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, ще до її поширення в автоіндустрії. Спорт і гонки. B M W – єдиний виробник, який вигравав у Формулі один, Ле-Мані та D T M. B M W перемагала у найпрестижніших автоспортивних змаганнях, що доводить їх інженерну досконалість. B M W M три E тридцять – король автоспорту вісімдесятих. Легендарна M три E тридцять виграла більше гонок, ніж будь-який інший седан у світі. Перший електричний болід Формули Е належав B M W. B M W стала однією з перших компаній, яка інвестувала в електромобільні гонки Формули Е. B M W розробила унікальну систему задньої підвіски для дріфту. Система Active M Differential допомагає автомобілям B M W бути ідеальними для керованого заносу. Дизайн та люкс. B M W співпрацювала з Rolls-Royce та Bugatti. B M W постачала двигуни для Rolls-Royce, а також допомагала у створенні суперкара Bugatti Veyron. B M W розробила найдорожчий серійний седан у світі. B M W сім серії G сімдесят у виконанні D сім за B M W індивідуальний коштує понад два мільйони доларів. B M W мала секретну модель Z один із зникаючими дверима. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році B M W створила Z один, у якому двері опускалися вниз до порогів, а не відкривалися. Існує B M W, оздоблене двадцятичотирикаратним золотом. Унікальний B M W X п'ять з золотим покриттям був створений як концепт-арт для мільйонерів Близького Сходу.
Майбутнє B M W. B M W створила авто, яке змінює колір за секунди. Концепт B M W iVision D може миттєво змінювати відтінки кузова завдяки технології E-Ink. B M W готує водневий автомобіль. У дві тисячі двадцять п'ятому році з'явиться B M W i X п'ять Гідроген, який використовуватиме водневий двигун із нульовими викидами. Який із цих фактів здивував тебе найбільше?